Класі, на вулиці, в кожному серці ви сповнюєте нас сенсами, сенсами.
З яскравими фотозонами, квітами, подяками та святковим концертом так вітали усіх працівників освіти Новосанжарської громади напередодні їхнього професійного свята. Вручила відзнаки вчителям та вихователям і лідерка громадської організації «Наша справа Полтавщина», депутатка Полтавської обласної ради Лариса Босенко.
Хочеться побажати вам миру, терпіння, мудрості всім і кожному, хто має відношення до освіти. Люди, які вкладають душу і серце в кожного малюка, в кожну нашу дитину. Тому я безмежно вам вдячна, я вас люблю і дякую за запрошення. Від мене особисто два невеличких подарунки. По-перше, Полтавська обласна рада, грамота, нагороджується Євсюкова Наталія Володимирівна.
Заступник директора Руденківського ліцею Наталія Євсюкова у професії двадцять сім років. Напередодні свого професійного свята вона отримала почесну грамоту Полтавської обласної ради за багаторічну сумлінну працю, професіоналізм та інноваційний підхід.
Прийшла вчителем, звичайним вчителем, вчителем історії і географії. Потім пізніше працювала заступником директора, працювала у відділі освіти, а потім все ж таки повернулася в школу, тому що ну, школа – це той живий організм і та велика родина, яка завжди тягне до себе, і це швидше всього, що це покликання і доля.
Привітали й освітян, які на заслуженому відпочинку. Сергій Іванович Рак приїхав в Новосанжарський край одразу після інституту за розподілом. Тут і залишився. Віддав улюбленій справі майже тридцять років.
Я працював у, школа, у школі в Великих Солонцях, потім працював директором суддівської школи тут, потім в Руденківській школі, вже з Руденківської школи я пішов вже на відпочинок. Робота в освіті е, це дуже цікава річ, між іншим, е, ну, дає людині багато знань, крім тих, які вона має, будемо так казати.
Сьогодні у Новосанжарській громаді працює дванадцять шкіл та ліцеїв, де навчається понад дві тисячі учнів, одинадцять дитячих садочків та один заклад позашкільної освіти.
Запрошені на цей захід і працівники закладів загальної середньої освіти, закладів дошкільної освіти, інклюзивно-ресурсного центру, закладу позашкільної освіти. Тобто усіх людей, причетних до освіти, ми сьогодні запрошували.
Учительські оскари в різних номінаціях, почесні грамоти та подяки за сумлінну працю отримали не лише вчителі, а й кухарі, завгоспи, бухгалтери, технічні працівники та водії шкільних автобусів, усі учасники освітнього процесу Новосанжарщини. Нагадаємо, професійне свято освітяни України відзначають щороку в першу неділю жовтня. Цьогоріч воно припадає на п'яте жовтня.